Традиційні українські страви. В українській кухні є традиційні страви, завдяки яким їх впізнають. А якщо заглибитися у кулінарні традиції, то знайдуться такі назви і рецепти, які вас приємно здивують. Український борщ – це символ української кухні. Страва, що має характерний насичений червоно-пурпуровий колір завдяки використанню буряка та томату. Неодмінними інгредієнтами є капуста, цибуля, картопля та морква. Для смаку рекомендовано використовувати чесник та жирне м'ясо. Подається страва зі сметаною, чесником та пампушками. Вареники. Мабуть, в кожній українській сім'ї вміють готувати або полюбляють куштувати вареники. Українські вареники готують з найрізноманітнішими начинками: із вишнею та полуницею, тушкованою капустою, з м'ясом, картоплею, яйцями із зеленню, з творогом чи навіть з грибами. Незалежно від виду начинки, вареники – одна з безпрограшних страв, яка популярна за буденним, так і за святковим столом. Банош. Якщо ви подорожуватимете Західною Україною, то неодмінно скуштуйте родзинку місцевої гуцульської кухні – банош. Ароматна каша з кукурудзяного борошна, зварена на молоці та заправлена вершками, смакота, від якої важко відмовитися. Подається страва із шкварками, грибами, цибулею та овечою бринзою. Якщо прагнете відчути справжній смак баноша, прослідкуйте, щоб його готували у чугунному казані на вогнищі. Голубці. Голубці – одна із страв справжньої української кухні. Важко встояти перед смачними українськими голубцями, заправленою овочевою підливою. Тільки уявіть ніжну начинку із рису та м'яса, заправлену спеціями та підсмаженою цибулею з морквою, загорнутою в тонке листя винограду. Замінити листя винограду можна у листя білокачанної капусти або ж перця. До страви подається сметана, яка доповнює неймовірний смак українських голубців. Картопляні драники. Одна з простих та популярних страв – картопляні драники. Вона готується з тертої картоплі, яку підсмажують у вигляді млинців на пательні. І при бажанні можна додати творожну, м'ясну чи грибну начинку. Подають драники зі сметаною, що надає страві неперевершеного смаку. Полтавські галушки. Полтавськими галушками часто називають жителів одноіменної області. Настільки пізнаванною стала їхня національна страва.
Домашня ковбаса. В кожному селі не тільки знають, а й вміють готувати українську домашню ковбасу. Вона готується зі свинячих кишок, начинених перемолотим м'ясом, салом і сіллю та спеціями. Спосіб приготування ковбаси важко називати естетичним, проте приготовлена страва – родзинка кожного багатого, накритого українського столу. Українське сало. Дуже смачна страва української кухні. Сало – продукт довгожителів України. Продукт калорійний, проте містить корисні жирні кислоти, які позитивно впливають на здоров'я. Споживають сало порізаними шматочками. Сало, перетерте з часником чи укропом, намазують на хліб. Виготовляється сало з свиней. Холодець – старовинне блюдо, яке входить до переліку кращих страв української кухні. Готується просто, але тривалий час. Різні частини свинини з кістками варять декілька годин, а потім роблять з них заливне. Щоб страва була більш смачною, їх подають в охолодженому вигляді з хріном чи гірчицею. Крученики – м'ясні рулети зі свинячої або яловичиної викрутки. М'ясо нарізають тонкими шматочками. Загортають в нього гриби, яйця, рис. Ось така може бути різноманітна та цікава українська кухня.